Чуть
Людина з ялинкою. Така красива і добра. Як приємно на неї дивитися. Одразу стає тепліше і на душі якось лагідніше. Ідуть люди з ялинками. Отже, буде свято, буде Новий рік, буде весело, яскраво і гамірно. І заниє так солодко серце, як в дитинстві. Від передчуття казки, сюрпризів і, головне, чуда. Дід Мороз, ялинка, подарунки. Ну, про подарунки пізніше. А зараз передсвяткова Полтава. І її мешканці в клопотах теж передсвяткових. Останні в цьому році покупки, поступки, кроки і рішення. З впертістю мурахи скуповує наш земляк все, на що натрапить, і додому зносить. Витрачаються останні гроші, набрякають м'язи, горять щоки, гудуть ноги і розбиваються серця. В останній день ми надолужуємо те, чого за цілий рік не спромоглися зробити. Але в чистому, зимовому повітрі літає вже й дзвенить передсвятковий настрій, незважаючи ні на що. Добрий день.
Добрий день.
Можна вас запитати?
Питайте.
Скажіть, чи є у вас сьогодні передсвятковий настрій?
Ну, як сказати, считай, немає.
А чому?
А тому що все дорого. Ні до чого не докупишся. В магазинах порожньо, а на базарі дуже дорого.
Скажіть, у вас є сьогодні передсвятковий настрій?
Если откровенно вам говорю, есть.
Есть.
Ну, ходимо по магазинам з жінкою, все нормально.
Передсвятковий настрій є, але ж продуктів майже не, нема можливості купити, і це
Настрій є, настрій є.
Хочеться, щоб був.
Хочеться, щоб краще було. Щоб ціни поменшилися, ціни менші, щоб були, хоч немножечко.
Надіємось на лучше.
Честно сказать, нету пока никакого настроения такого. Но Да приболел немножко так был.
А почему?
И Ну я да.
А, ну это все частности. Скажіть, будь ласка, у вас є сьогодні передсвятковий настрій?
А, конечно, есть, он пожизненно.
Сьогодні в мене настрою ніякого нема.
А на Новий рік, на свято буде?
О, на Новий год то хорошо.
Ну що ж, свято є свято. І як би ми не метушилися в справах своїх буденних, воно все одно прийде. А прийде свято, з'явиться і святковий настрій. Так. Але відчуття свята залежить також і від речей суто матеріальних. Воно хоча й не хлібом єдиним, але й не одним святим духом. Тому хто ж це повірить, що земляки наші такі тюхтії, що не зробили ніяких запасів до свята.
Скажіть, будь ласка, ви готові вже до свята?
Готові.
А ялинка у вас є?
Є ялинка.
А до ялинки?
І до ялинки є.
Ялинка є, за триста п'ятдесят карбованців купили таку маленьку. Під ялинку, ну, якщо откровенно, зараз ціни кусаються, якщо откровенно, понимаете? Я вже не знаю, куди їх послати, наших правителів, я вибачаюсь. А може, так треба, Господь його знає.
Та ну як, ми в селі живемо, то в нас хоч щось та є, а от городян прям жалко.
А ялинка у вас вже є?
Є, купили ми ялинку.
Елочка есть, а под елочку есть что-нибудь?
Найдется.
А без елочки же никакой праздник. Такое праздничное настроение создается. Ну, в комнате без елки это же нехорошо вообще.
А под елочку у вас? Есть что-нибудь под елочку?
Ну, конечно, есть. Ну, по-любому люди находят всегда, хоть даже такое время, но, тем не менее, что-то под елочку всегда должно быть.
Скажите, пожалуйста, вот в Новый год, в праздник вы выпьете шампанского, да?
Обязательно.
Вы потанцуете.
Конечно.
Вы будете петь, вы будете смотреть телевизор, потом ляжете спать, проснетесь и...
<laughs> И то же самое. Та же самая обыденность и цены, которые подняли, и больше ничего.
Скажите, а вы верите в то, что будет лучше, чем...
Да, я по натуре человек оптимистический.
Оптимісти, скептики, песимісти. Тьху, та й слово ж яке погане. Песимісти. Песиміст. Нема в нас таких. Приємно все-таки бачити, що на фоні цілковитого дискомфорту, м'яко кажучи, полтавці не втрачають надії і доброго гумору. Може, вдачі такої люди, а може, по інерції. А взагалі, ми сприймаємо свято якось однобоко. Ми, дорослі. А що в дорослих на умі? Випити і закусити. Добре випити і ще добріше закусити. Ось і все свято. Ну, ще там поспівати, покричати, поплясати, по пиці комусь дати. Але це вже дрібниці. Любі дорослі дяді й тьоті. Новий рік – це передусім свято дитяче. Саме дітям воно дарує найбільше радощів. І Дід Мороз – це їх Дід Мороз, і Снігуронька – це їх Снігуронька. І ялинка тільки для них, і всі ігри, музики, барви святкові теж тільки для них. Ну що ж, кантата кантатою, і свято святом, а проза життя є проза життя. Проза, будні, маєта, робота, дім, робота, театр, філармонія, ще бібліотека, базари, магазини. Все. Проза душу гне і душить, скільки й так тієї душі, свято хай бентежить душу, із душі хай пруть вірші.
Новий рік за рогом сяє, перехожий, оглянись, кожен кущик рифму має, кожна пташка оптиміст, кожен бублик має дірку, кожен Штірліц револьвер, кожен хлопець має дівку, кожен жевжик мільйонер. Хто під рифму крок карбує крізь симфонію юрби, той напевно чим чекує до присвітлого туди. Чоловік зрубав ялинку і додому вже одніс. Так завжди буває взимку. Дід Морозе, появись! Ось і Дід Мороз гуляє, і Снігурка поряд з ним, мабуть, добру торбу має, скільки літ і скільки зим.
Она еще болит. Не сыпь мне соль на рану. Не говори.
Подайте бувшому Діду Морозу. Je ne mange pas séjour, месье, мадам. Je ne mange pas séjour. Подайте бувшому Діду Морозу. Бувшому служителю культа, подайте, люди добрі.
А хіба це культ, як служитель?
Подайте бувшому Діду Морозу.
Нічого, вон Снігурочка золото й рублі, й золото купує і подайте ви чого.
Месьє, je ne mange pas séjour. Подайте бувшому Діду Морозу. Подайте бувшому служителю культа. Подайте, люди добрі.